Молимося во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Вчителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, і спаси блага душі наші. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Чи ми зупинилися з вами сторінка вісімдесят сьома, параграф триста двадцять п'ятий. Небо і земля. <clears throat> Апостольський символ віри визнає, що Бог творець неба і землі, а Нікейсько-Константинопольський символ віри додає усього видимого і невидимого. У Святому Письмі вираз небо і земля означає все, що існує, увесь створений світ. Він вказує також на зв'язок, який усередині творіння одночасно об'єднує і розрізняє небо і землю. Земля – це світ людей, небо або небеса може означати небесне склепіння, а також і місце перебування Бога, нашого Отця, що на небі. А отже, те небо, яким є есхатологічна слава, тобто слава після смерті, нас, наш, нашої смерті. Врешті, слово «небо» вказує на місце перебування духовних створінь, ангелів, які оточують Бога. Символ віри Четвертого Латеранського собору твердить, що Бог водночас від початку часу створив із нічого одне і друге створіння. Створіння духовне і матеріальне, тобто ангелів і земний світ. Відтак людину, яка складена з душі і тіла і поєднує у собі світ духовний і матеріальний. Ангели. Існування ангелів – правда віри. Існування духовних істот, безтілесних, яким святе, яких Святе Письмо звичайно називає ангелами, є правдою віри. Свідчення Святого Письма про те, про це є настільки виразним, як виразна одностайність традиції. Хто вони? Святий Августин говорить про них: ангел означає функцію, а не природу. Запитуєш, як називається така природа – дух. Ти запитуєш про функцію – ангел. Через те, чим він є, це дух, а через те, що робить, це ангел.
Усім своїм єством ангели, слуги і післанці Божі. Позаяк повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця, що на небі, цитата з Євангелії Матея, тому вони виконавці Його наказу, покірні голосові Його слова. Як власне чисто духовні створіння, вони мають розум і волю. Вони є творіннями особовими і безсмертними. Своєю досконалістю вони перевищують усі видимі створіння. Про це свідчить блиск їхньої слави. Книга Даниїла десять, дев'ять, дванадцять. Це посилання про блиск їхньої слави. Христос усіма своїми ангелами. Христос є центром ангельського світу. Це його ангели, цитата, «Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, ангели всі з ним». Матея двадцять п'ять, тридцять один. Вони його Христові, бо створені ним і в ньому. Бо в ньому все було створено, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і в ньому створено. Послання до Колосян один, шістнадцять. Вони ще більше його, оскільки він зробив їх післанцями свого спасенного задуму. Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Євреїв один, чотирнадцять послання. Вони тут від початку створення і впродовж усієї історії спасіння, звіщаючи процес спасіння здалека або зблизька й служачи здійсненню Божого задуму. Вони зачиняють земний рай, оберігають Лота, рятують Агару та її сина, зупиняють руку Авраама. Через їх служіння передається закон, вони ведуть Божий народ, вони сповіщають народження і покликання, вони допомагають пророкам. Це лише кілька прикладів. Урешті ангел Божий Гавриїл повідомляє про народження Івані, Івана Предтечі і самого Ісуса. Від воплочення до Вознесення життя воплоченого Слова оточене поклонінням і служінням ангелів. Коли ж Бог знов уводив первородного у світ та каже: То каже: нехай поклоняться йому всі ангели Божі. Їхній спів прославлення при народженні Христа не перестає лунати у церковному прославленні «Слава на висотах Богу». Вони охороняють дитинство Ісуса, служать йому в пустелі, підтримують в агонії, тим часом, як Він міг бути врятований ними від руки ворогів, як колись Ізраїль. Ангели також благовістять, звіщаючи велику радість, воплочення і воскресіння Христового. Вони будуть присутні при поверненні Христа, про яке провіщають, щоб служити йому під час суду. Ангели в житті церкви. Таким способом усе життя церкви слугується таємничою і могутньою допомогою ангелів. У своїй літургії церква єднається з ангелами, щоб возвеличити Трисвятого Бога. Вона звертається до них за допомогою, як от, наприклад, у молитві «Нехай ангели поведуть тебе до раю», в заупокійному богослуженні чи в херувимській пісні візантійської літургії. Вона особливо прославляє пам'ять деяких ангелів, святого Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, ангелів-хоронителів. Від свого початку до смерті людське життя перебуває під охороною та заступництвом. Кожен вірний має біля себе ангела-хоронителя і вихователя, який веде його в житті. Уже на землі християнське життя бере участь через віру у блаженній спільноті ангелів і людей, з'єднаних у Бозі. Видимий світ. Бог сам створив видимий світ у, у всьому його багатстві, розмаїтості і порядку. Святе Письмо символічно представляє діло Творця як послідовність шести днів Божої праці, яка звершується відпочинком сьомого дня. Щодо створення світу, Святе Письмо навчає ті правди, які Бог об'явив для нашого спасіння, які дозволяють пізнавати глибоку природу створіння, його вартість та призначення, яке є на славу Божу. Немає нічого, що не завдячувало, завдячувало б своїм існуванням Богові Творцеві. Світ почався тоді, коли був добутий з нічого Словом Божим. Усі існуючі істоти, уся природа, уся людська історія закорінені в цій початковій події. Вона є генезою, у якій постав світ і час мав свій початок.
Кожне створіння має свою власну доброту і досконалість. Про кожне діло шести днів сказано, і побачив Бог, що воно добре. Бо ж всі речі через факт, через сам факт, що є створені, наділені своєю лише їм властивою сутністю, правдою, досконалістю, їм властивими законами і ладом. Різноманітні створіння, задумані Богом у їх власному буті, віддзеркалюють кожне на свій лад промінь безконечної Божої мудрості і доброти. Саме тому людина повинна поважати власну доброту кожного створіння, щоб уникнути безладного використання речей, яке зневажає Творця і спричинає згубні наслідки для людей та їхнього довкілля. Взаємозалежність створіння Бож... бажана Богом. Сонце і місяць, кедр і мала квітка, орел і горобець, їх безмежна різноманітність і нерівність означає, що жодне зі створінь не самодостатнє. Вони існують лише в залежності одне від одного, щоб взаємно доповняти одне одного, служачи одне одному. Краса Всесвіту, порядок і гармонія створення світу виникають із різноманітності істот та зв'язків, які є між ними. Людина відкриває ці зв'язки поступово як закони природи. Вони викликають подив учених. Краса створіння віддзеркалює безмежну красу Творця. Вона повинна надихати пошану та вести до підпорядкування Богові розуму і волі людини. Ієрархія створінь виражена порядком шести днів, що йде від менш досконалого до більш досконалого. Бог любить усі свої створіння і піклується про кожне з них, навіть про горобців. Однак Ісус каже: «Ви вартніші за багатьох горобців», або ще: «А скільки ж чоловік від, над вівцю вартніший?» Матея дванадцять дванадцять. Людина є вінцем діла створення. Натхненне оповідання, натхненне оповідання говорить про те, про це, чітко відмежовуючи створення людини від створення інших створінь. Існує тісна залежність між усіма творіннями з огляду на те, що всі вони мають єдиного Творця і всі вони покликані його прославляти. Цитата.
Святого Франциска із Асижу, пісня творіння. Хвала тобі, Господи, зі всіма твоїми творіннями, особливо з паном братом Сонцем, яким ти дарував нам світло дня. Воно прекрасне, бо велично випромінює блиск, і для нас є символом Тебе Всевишнього. Хвала тобі, мій Господи, і за сестру воду, що є дуже благотворною і дуже смиренною, дорогоцінною і цнотливою. Хвала тобі, мій Господи, і за сестру нашу матір землю, що носить нас і годує, що творить розмаїття плодів та квітів строкатих і трав. Хваліть і благословіть Господа мого, дякуйте Йому та служіть Йому у всепокорені, у всепокорі. День сьомий, суботній, кінець діла шести днів. Священний текст говорить, Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був. Так закінчено небо і землю, і на сьомий день Бог спочив і освятив і благословив цей день. Ці натхненні слова сповнені спаси, спасенної науки. Бог дав творінню основу і закони, які залишаються стабільними, на які віруючий може спертися із довірою і які стануть для нього знаком і запорукою непохитної вірності Божого Союзу. Зі свого боку, людина повинна залишитися вірною цій основі і поважати закони, накреслені Богом. Створення було здійснене в устремлінні на сьомий день, отже, на поклоніння і прославлення Бога. Культ вписаний в порядок створення, ніщо не треба ставити вище від поклоніння Богові, говорить устав святого Бенедикта, вказуючи таким чином на правильний порядок людських турбот. Сьомий суботній день є серцевиною закону Ізраїля. Зберігати заповіді – це відповідь на мудрість і волю Божу, які виражені в його ділі створення. Восьмий день. Але для нас настав новий день, день Воскресіння Христового. Сьомий день завершує перше створення. Восьмий розпочинає нове створення. Так діло створення доходить до кульмінації в ще більшому ділі відкуплення. Перше створення віднаходить свій сенс і своє завершення у новому створенні у Христі, блиск якого перевищує перше. Коротко.
Підсумок за сьогоднішню тему. Ангели є духовними створіннями, що невтомно прославляють Бога і служать йому спасенним задумом щодо інших творінь, створінь. Ангели співдіють у всьому, що є добре для нас. Ангели оточують Христа Господа свого, вони служать Йому, передусім у виконанні Його спасенної місії щодо людей. Церква вшановує ангелів, що допомагають їй у її земній мандрівці та опікуються кожною людиною. Бог забажав розмаїтості створінь і притаманної їм доброти, їх взаємозалежності і їх порядку. Він призначив усі матеріальні творіння для добра людського роду. Людина і через неї все створіння призначення для слави Божої. Шануючи закони, вписані у створінні і стосунки, що випливають з природи речей, є принципом мудрості, основою моралі. Так, то ми прочитали трошки, трошки поговоримо. Отже, небо і земля. Так, отже, це чуємо, що в книзі Буття на початку Бог творить світ, читаємо, що Він творить його з нічого, творить небо і землю. Отже, небо – це розуміння або самого небесного тіла, те, що не є, те, що є над землею, так, або також розуміється і світ невидимий, світ ангелів, світ, е, світ духовний. Земля – це місце, де мешкає людина і все, що Бог сотворив під час тих наступних днів творіння. І Бог творить той світ невидимий, світ ангелів, так, існування ангелів. Про ангелів багато сказано в Старому Завіті. Бачимо, що Августин дещо робить певну таку конкретику щодо ангелів. Він каже, що ангел це не означає, це радше означає його функцію, функцію, а не природу. Так? Бо е, природа, бо ангел перекладається як той, хто сповіщає, той, хто приносить звістку. І е, це означає, що це його функція. А природа, він є дух, так? Він є по природі дух. Ось, це, мовити, це така е, суттєва е, інтерпретація, пояснення, ким є ангели. Ангели – це є духи, які мають функцію свою, функцію під словом ангел, яка означає приносити вістки, так, допомагати, звіщати, підтримувати, давати інформацію. Ось.
Христос з усіма своїми ангелами. Так? Отже, церква навчає, що є дев'ять чинів ангельських, тобто в ангелів, серед ангелів є певна ієрархія, тобто ті, що ближче до Бога, ті, що трошки далі до Бога. Отже, ця ієрархія є херувими, серафими, престоли, господство, начало, е, власті, отже, архангели, ангели. Отже, це їх є таких дев'ять чинів. Отже, коли ми говоримо, що Христос усіма своїми ангелами, означає, що коли Христос прийде у другій своїй славі, Він прийде з тими усіма ангелами, щоб чинити суд. Також ми читаємо в книзі Послання до Колосян, що коли Бог творив світ невидимий, то Він, Христос, також творив той світ, і Христос, власне, в Христі були усе те сотворення. Так, бо читаємо, що бо в ньому все було створено, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи те престоли, чи господство, чи начало, чи власті, все було ним і в ньому сотворене. Так? Тут ще раз підкреслю, що Христос є друга Божа особа, є Бог, і Він брав безпосередню участь у творінні цього видимого і невидимого світу. Ангели в житті церкви, також бачимо, що дуже часто, коли навіть Господь молиться в Гетсиманському саду, йому підходять на підтримку ангели, його потішити, його розрадити. Так, читаємо про те, як Архангел Гавриїл приходив і до Йос... Гавриїл, ангел приходив і Йосипа, Гавриїл приходив до Івана Предтечі, звіщав і звіщав про народження Ісуса Марії. Отже, бачимо, що дуже часто зустрічаємо діяння і участь цих ангелів як у Старому, так і в Новому Завіті. Видимий світ, який Бог творить, він творить його в певній послідовності, так, в певній, так би мовити, ієрархії. Отже, починаючи від першого дня, це, так би мовити, найменша ієрархія, ну, мається на увазі щодо видимого світу, бо ангелів ми сюди не будемо включати, так би мовити, той видимий світ, зорі, небо, тварини, рослини, тварини і потім людина. Отже, в цій ієрархії людина є найбільш досконалішою, найбільш, е, е, так би мовити, е, вона є на етапі завершення сотворення, і на ній, так би мовити, також і лежить відповідальність за той увесь сотворений світ, який Бог творить. Так? Отже, Бог, як ми вже говорили, Бог розділяє цю творчу участь разом із людиною, даючи їй завдання, щоб вона доглядала за цим світом, і піклувалася про нього. Отже, у цій ієрархії Бог ставить людині на вершині того сотворення і е, дає їй певну вказівку, щоб вона мала за ним доглядати. Так? І говориться тут про восьмий день. Отже, на сьомий день Бог відпочив, а восьмий день означає, що це є ознака нового творіння. Так? Це, це те, що з нами буде після Воскресіння, так? Нова, нова людина, нове, нове буття. Оце означає це е, таке сакральне значення восьмого дня в історії спасіння людини. Так, і всього світу, бо весь світ зміниться, він буде інший. Який він буде, ми до кінця не знаємо. Оце, так би мовити, трішки коротко про сьогоднішню е, історію творення неба і землі і людини, а і видимого світу. Ми там далі буде вже конкретніше про людину наступного разу читати. Е, якщо є якісь запитання, то кажіть. Я думаю, це дуже так, доволі так цікаво. Тут написано більш обширніше, ніж в катехізмі нашої церкви. Більш-менш зрозуміло, так?
Так, дякую. Зрозуміло. Частково.
Ну, якби було все зрозуміло, тоді ви б не слухали.
<laughs> Звичайно, звичайно. Дякую.
Е, так, дякую тоді. Тоді, якщо якісь питання є, кажіть. У нас якраз сьогодні дев'ять, як дев'ять ангельських чинів. Добре, тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Усім дякую, добраніч, спокійного, мирного вечора, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, добраніч, Ангелики, наніч усім. Мирного, спокійного вечора, добраніч, Христос народився.
Славімо його. Дякуємо, отче.
Дякую, дякую вам всім, дім, дякую.
Дякуємо за науку. Добраніч.
Добраніч, сестричко, дякую.
Дякую, отче, на добраніч всім.
Дякую, Наталя, добраніч.